Ось тут, саме на цьому місці, знайшли труп чоловіка, жорстоко вбитого у стані алкогольного сп'яніння. двадцятивосьмирічному хлопцю нанесли шістдесят ударів ножем у грудну клітину, живіт, ноги та руки. Зараз тут сніг та нічого не нагадує про ту страшну ніч, коли між товаришами по чарці розгорівся конфлікт, результатом якого стала смертельна різанина. З особистих джерел Першому міському стало відомо, що загиблим був громадянин Російської Федерації. За словами кривдника, конфлікт виник після того, як загиблий вдарив його жінку та лайливо висловився щодо релігії. Чоловік не стримався та завдав численних ударів ножем. Психологи кажуть, таке жорстоке вбивство могла скоїти людина у стані афекту.
Слишком много аффекта было, и тогда до тех пор, пока вся агрессия не выйдет, человек просто не может остановиться. Человек психически способен восстанавливаться, то есть свалиться в психотическое состояние и вернуться потом в нормальное, адекватное состояние и понять, что натворил.
Після скоєного чоловік пішов до найближчого супермаркету та розповів про злочин охоронцям, які викликали поліцію. Співробітники магазину коментувати подію відмовились. А ось в поліції повідомили, що зловмиснику вже оголошено про підозру у вбивстві.
Наразі його затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України, внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, а саме це вбивство. Наразі слідчі дії тривають.
За останні три місяці це вже не перше вбивство через зловживання алкоголем. дванадцятого листопада у селищі Авангард сварка між коханцями закінчилась кривавим вбивством. Вночі після великої кількості оковитої тридцятивосьмирічний чоловік забив голіруч свою співмешканку. тринадцятого листопада у центральному міському районі в одному з житлових будинків знайшли труп чоловіка. Напередодні трагедії він з товаришами по чарці розпивав алкогольні напої. У жертви виник конфлікт з одним із гостей, через що й трапилось вбивство. Артем Нолан, Олег Нікітін. Підсумки тижня, Перший міський.